Вправа 330. Спрости вираз. Ну що ж, давайте це зробимо, це зовсім не важко. Так, дивимося. 6 помножити на 7 і помножити на b. Це можна записати в такому вигляді, як 6 спочатку помножити на 7, а потім помножити добуток на b. І це дорівнює. 6 на 7 – це 42, то у нас вийде 42, що множиться на b. Але ми можемо це множення опустити і записати просто як 42b. Добре, переходимо до другого завдання. 8 помножити на 9а. Тут у нас є множення, просто його не пишуть, то ми можемо записати так, що це дорівнює 8, що множиться на 9, а потім результат треба помножити на а. І це дорівнює. 8 помножити на 9 – це 72, що множиться на а, або можна записати як 72а. Так, є. Далі, третє завдання. 3 помножити на а, помножити на 4 і помножити на b. Це можна записати, пишемо, як 3, що множиться на 4, а потім помножити на а і помножити на b. Це дорівнює. 3 помножити на 4 – це буде 12. Помножити, ну, а помножити на b – це АБ. Можна записати. І це дорівнює тоді 12аб. Ось так ми спростили вираз. Переходимо до четвертого. 5х помножити на 7y. Це дорівнює, пишемо. Тут у нас множення. Тобто ми можемо 5 помножити на 7. Так? Ну а потім помножити, а у дужках у нас може бути х помножити на y. І це дорівнює. Ну що ж, 5 на 7 – це 35. Помножити, х помножити на y, можна xy написати. І це дорівнює. Так, вийде 35xy. 35xy. Так, зробили. П'яте завдання. 3 помножити на m, помножити на 2а, помножити на 7 і помножити на t. Збираємо множники, числа. Так, у нас буде 3 помножити на 2 і помножити на 7. Так, давайте в дужках запишемо. Ну, а потім запишемо все, що залишилось. Помножити. Тут буде m помножити на а і помножити на t. Такий вираз. Це дорівнює. Так, 3 на 2 – це 6. 6 на 7 пишемо. У дужках тоді буде 6 помножити на 7. Так, ну тут А я запишу попереду, щоб було зручніше записувати. Помножити А, потім М, ну а потім Т. І це дорівнює. 6 на 7 – це 42.
Ну і дописуємо АМТ. Множення можна опустити. А, М, Т. Переходимо до шостого завдання. Отже, 2а на 3z і на 4n. Множники всі спочатку записуємо числові. 2, що множиться на 3, що множиться на 4. Ну і все це ми помножимо на а у дужках, помножити на z і помножити на n. І це дорівнює. 2 на 3 – це 6. Тобто ми пишемо в дужках 6, що множиться на 4 і що множиться. Ну, а тут можна знак множення опустити, записати як А, Z, N. І це дорівнює. 6 на 4 – це 24. Знов таки знак множення можна опустити, буде А, Z, N. Ну що ж, такі спрощення вам треба добре запам'ятати, бо вони будуть часто використовуватися. На цьому вправу завершено.